Полями, болотами йшла вона йшла і до великого лісу дійшла. По лісу густому ще довго бродила, та стежку у темряві десь загубила. І був уже вечір, і ніч наступала, тоді відпочити вона забажала. Заснула і бачила в дивному сні. Брати з нею гралися, як і тоді. Разом було радісно, весело всім у ріднім палаці, де був їхній дім. Прокинулась, сонце стоїть високо, і стежку свою відшукала легко. Пішла далі, бачить, видніється щось, в зелених кущах їй дзюрчання здалось. Багато струмочків ось бачить вона, вливається в озеро вся ця вода. Таке воно чисте, прозоре таке, що темної плями немає ніде. Вона роздяглася, стрибнула у воду і відновилася вся її врода. Волосся прекрасне і чисте лице, такої красуні немає ніде. І ще одну ніч довелося там спати, на думці одне лиш – братів відшукати. Цього разу бачила сон, як вона боролася з темними силами зла, які намагалися вбити її, а також усіх 11 братів. На ранок прокинулась і пішла, не знає, куди її стежка вела. Назустріч бабуся із кошиком йде і ягід поспілих Елізі дає. Їх з'ївши, вона у бабусі питає, чи може вона про братів її знає. Бабуся лише головою похитала, а потім таке ось Елізі сказала: про принців не знаю, не бачила, ні. 11 лебедів тільки були. І в кожної птахи на голові прекрасні корони були, золоті. Не в змозі тримати своїх почуттів, Еліза питає бабусю про них. Та де ж ви їх бачили, де, підскажіть? До місця цього ви мене проведіть.
До річки бабуся із нею прийшла, і там залишилась Еліза сама. Йшла берегом довго, ось бачить вона, що в море лазурне впадає ріка. На березі моря щось наче блищить. Коли придивилась, то пір'я лежить. 11 білих в краплинах води, на березі моря іскряться вони. І зрозуміла Еліза тоді, що лебеді тут нещодавно були. Потрібно чекати той миті, коли вони повернутися зможуть сюди. І зовсім недовго чекала цю мить, як раптом почула, хтось наче летить. Із синього неба, з-за хмар, з висоти на берег спустилися білі птахи. 11 лебедів крилами б'ють, останні промені сонця ідуть. Як тільки воно перестало світить, з них пір'я злетіло у ту ж саму мить. На березі моря, де хвилі бурлять, 11 принців прекрасних стоять. Від подиву скрикнула їхня сестра, братів обіймати побігла вона. Хоч дуже змінилась сестра за роки, одразу впізнали Елізу брати. Від радощі всі почали танцювати і пісні знайомі з дитинства співати. А потім Елізі розповіли, як мачуха їм зруйнувала житті. Світанком вони лебедями стають, а ніччю до ранку, як люди живуть. Один раз на рік прилітають сюди, щоб трішки побути на рідній землі, палац подивитись хоча б з висоти, дитинства згадати щасливі роки. Ще тільки 2 дні вони можуть тут бути, а потім їм треба назад повернутись. Над морем летіти теж треба 2 дні. Сестру свою взяти не можуть вони. Човна в них немає, ні навіть плота, щоб якось Еліза із ними плила. І залишати її тут не можуть. Та що ж їм робити і хто допоможе? Якби наша мати на світі жила, не трапилась з нами б страшна ця біда. Сиділи і думали, і горювали.
Як раптом на думку ідея їм спала сплести з камишу і гнучкої лози великою сітку, сестру щоб нести. Всі дружно взялися і сітку сплели, на ранок Елізу у ній понесли. Еліза спала ще, коли полетіли, своїми крилами від сонця закрили. Прокинулась, бачить, летять високо, і сітку із неї тримають легко. До заходу сонця їм можна летіти, а потім їм треба перерву зробити, десь приземлитись, до ранку чекати і знову великою відстань долати.